Черговий злочин Росія скоїла буквально кілька годин тому. Рашисти вдарили керованою авіабомбою по людях, які не можуть рухатися. У Сумах постраждав геріатричний пансіонат. Уже відомо про одного загиблого та тринадцятьох поранених. У закладі в мить вибуху перебували понад двісті двадцять людей. Із них вісімдесят сім прикуті до ліжка.
Просто неба на газоні під пансіонатом десятки знерухомлених людей. Біля них метушаться волонтери та медсестри, заспокоюють, пропонують воду.
Дома був. А тоді як хлопнуло на форточки, якраз окно було. Колечко, ну то як шарики. І воно от, от, от то до, до мене доскочило і впало. А тоді ж, не знаю, це ж нас роз'єднили. Жінка тут, а де вона, не пойму. Ми в місті ж були в квартирі. А тоді роз'єднились і хтось зна, дітвора чи зна хто, чи не знає, де, де ми є.
Старенькі налякані у розпачі, найбільше бояться залишитись без зв'язку з рідними.
Я не бачу, я сліпая. Возле окна сиділа. І сумку м- м- мені понесли на коляске, я не хожу. І сумку мою десь потеряли, там і лікарства, там усе. Не знаю, де я буду, чи мобільник там, що делать. Мої не узнають, де я, куди повезуть, що буду делать. І ніхто не узнає, де я.
Близько шістнадцятої години по геріатричному пансіонату ворог вдарив керованою авіабомбою. Зруйновані два горішніх поверхи, в усіх корпусах вибило вікна.
Ну, прилетів КАБ, це будинок для людей похилого віку, це люди з інвалідністю. Це тут були двісті двадцять одна особа. Перших вивезли поранених, на жаль, такі є в лікарню. Зараз розвозять людей ті, які можуть ходити самостійно, і тих, яких переносять на носилках. Зараз якраз також Де Ес Ен Ес працює, відкривають ліфти. Якщо, може, люди залишились в ліфтах, то будуть спостерігати, ну, доставати їх, да, і приносити їх.
Мешканці пансіонату в цей час чекали на підвечірок, розповідає медсестра закладу.
Почула свист і просто удар. Висипалося вікно, я була в кабінеті. Люди були в кімнатах, хто гуляв на території, а хто ждав кефір, должен був полудень. Полудень должен був бути. Всі сиділи по кімнатам в основному. Ніхто не кричав, так, щоб дуже істерик не було великих. Я не чула, всіх потихеньку, всіх, всім об'яснили все, все нормально, всіх вивели.
Швидкі від'їжджають одна за одною, відвозять лежачих та поранених пацієнтів і повертаються знову. На місці працюють волонтери. Мешканців, які можуть пересуватись на кріслах, з милицями та ходунками, переправляють до інших закладів.
Ми вже констатуємо загибель однієї людини, дев'ять травмовано, сто сорок сім чоловік зараз евакуйовано. Нам допомагає персонал геріатричного пансіонату, який теж на момент прильоту складав шістдесят чоловік. Надається всім невідкладна допомога, задіяні швидкі.
Задіяні швидкі всіх відомств, які перебувають зараз тут, психологи, а також медики і парамедики, військові, які теж надають людям похилого віку всю потрібну допомогу.
На жаль, кількість постраждалих може змінюватись, а ось під завалами людей немає. Про це після завершення пошуку повідомили в Де Ес Ен Ес. Родичі пацієнтів можуть дізнатися про своїх близьких за телефоном нуль вісімсот триста один п'ятсот один. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.